За його плечима три концтабори – ТерезІн, Аушвіц та Маутхаузен. З останнього, 20-го блоку смерті, покинути який, як вважалося, можна лише через димар газової печі, втік після озброєного заколоту. У переддень Дня визволення в'язнів концтаборів історія харківського професора Ігоря Малицького. Віра та бойовий дух – це, переконує, його врятувало. Їх він і не втрачає досі. У свої 90 пан Ігор викладає, активний інтернет-юзер, а нещодавно став зіркою мережі. Про людину, за життя якої історія пішла на другий виток. Ольга Максимова.
Ці фото 90-річного харків'янина Ігоря Малицького підірвали інтернет. На 70-й річниці визволення табору в Освенцимі він був із блакитно-жовтою стрічкою. Під час війни на примусові роботи 15-річного хлопця вивозили тричі. І тричі він тікав до села Андрушівка на Кіровоградщині. Туди, з окупованого Харкова, до рідні він перебрався з матір'ю. Під час останнього повернення, згадує, разом з іншими втікачами жив у яру. Із села родичі приносили їжу. Якось тітка переказала, його односельці здали поліцаю.
Каже: "Ігоре, що робить?" Мене визвали в поліцію і сказали: "Якщо твій виродок не прийде, то ми заберемо тебе і діда, і хату спалимо". Що мені оставалось делать?
Так на руці з'явилось це тавро.
100 8 8 005, 188 005.
Під цим номером Ігор Малицький пройшов через три концтабори – чеський ТерезІн, польський Аушвіц та австрійський Маутхаузен. На його очах нацисти труїли жінок та дітей у газових камерах і проводили досліди, анатомували живих немовлят, кастрували без анестезії. В Аушвіці і самому Малицькому довелось познайомитись із найжорстокішим німецьким медиком Йозефом Менгелем. Після цього в'язень Малицький залишився без зубів.
Не то, что жевать, я не кусать ничего не мог. Полковник съедал свою брюкву, а потом жевал мою и давал мне жеванное уже, я это глотал.
Вижити у концтаборах, каже Малицький, йому вдалося завдяки тому, що боровся до останнього. Ті, хто занепадав духом, переконує, незабаром помирали. Йому ж у лютому 45-го разом іще з чотирма сотнями в'язнів після заколоту вдалося втекти з 20-го блоку смерті Маутхаузена. Він не попався на ловців. Неподалік Відня йому пощастило зустріти радянських вояків на самохідних установках. На них він сам провоював іще 5 років. Нині в квартирі Ігоря Малицького українська символіка поряд із гвардійськими стрічками, які за останній рік стали символом сепаратистів. Негативне забарвлення цих кольорів у сучасній Україні чоловіка обурює. Він вважає, що опинився поміж двох вогнів.
Люблю я Не люблю я наше правительство, но я гражданин Украины и сам украинец. И у нас есть государственный флаг, государственный герб и президент. Если я что-то не люблю, уезжай к чертовой матери с Украины. И все. Но я ношу и гвардейскую ленту, что я частичку, каплю я в победу внес.
Географія проживання нащадків Малицького – Україна, Росія та США. Усі вони виключно з тими, хто живе на схід від України, підтримують нашу незалежність. Власне, сам професор Малицький, який у свої 90 викладає в Харківській академії, студентам прищеплює головне знання – розвиток і процвітання країни залежить від розвитку технологій. За ними він не відстає. У своєму віці активний користувач інтернету і фотошопу. Ольга Максимова, Ігор Сірий, СПЕЦКОР 2+2.
Компьютерная лаборатория.